Мир усім. Карта дня. У нас сьогодні наступна. У нас сьогодні творческое письмо Архангел Гавриил. Напишите статью, книгу или заведите дневник. У нас, здається, вже була ця карта. Вона про те, що ми пишемо книгу свого життя кожен день, і треба її писати гарно, красиво, усвідомлено, з любов'ю і без надмірної критики для себе. Бо коли ми кажемо гарно, то може здатися, що має бути якийсь ідеал. Ми не прагнемо до ідеалу, ми вчимося бути щасливими в цьому житті і писати книгу житті свого щастя. Отже, Архангел Гавриїл, він нам в цьому допомагає, ось сьогодні прийшов в цій карті. І робимо міні-медитацію на цю тему. Закриваємо очі, глибокий вдих, видих, погружаємось в своє духовне серце і переходжу в контур свідомості зі своєї людської свідомості, в контур свідомості своєї божественної природи. Вдихаю любов, видихаю вдячність, приймаю благословіння Архангела Гавриїла, вдихаю ангельську, архангельську любов всім своїм серцем, всією своєю душою. Дякую всім вищим силам, всьому.